Дівчата, всім приємного апетиту. І мені зараз також моя скромна <laughs> похудательна вечеря. Бутерброд, сирний соус, ковбаска баликова, здається, помідорка порізана, огірок, 2 яєчка і оливки. Тут у мене ще чай, і тут у мене пахлава мідовая. Так захотілося, взяла собі одненьку. Не знаю, чи я її подужаю сьогодні, можливо, буду їсти завтра, але плани великі. Всім приємного апетиту. Дівчата, всім привіт! Сьогодні вирішила на сніданок дітям зробити сирники. Зараз ось сюди купила творог, сир кисломолочний. Хотіла творожну масу, але не було. Купила звичайний творог. Зараз додам сюди ванільний цукор, додам розпушувач. Трошки тут у мене купила манку, додам манної крупи, цукор, 3 яйця, борошно і буду смажити. Ось таке в мене вийшло тісто, такої консистенції, воно липке, але воно, в принципі, формується і не буде забите борошном. Тарілочку набрала води, я обмакую руки водою, я не люблю, коли воно в борошні і борошно горить. Зараз на сковорідку з обох сторін на великому вогні я їх схвачу, скажімо так, і далі відправлю їх можна в духовку, можна в аерогриль. Я відправлю в аерогриль хвилин на 10, щоб вони дійшли. Ну і ось такі в результаті сирнички в мене вийшли. Невеличкі, пухкенькі, смачненькі. І що мені подобається в аерогрилі, що вони без зайвого жиру. Всім смачного! Дівчата, останнім часом моя вечеря почала виглядати таким чином. Вівсяна кашка, пластівці вівсяні або гречані, або, можливо, рисові, ну, зазвичай це вівсяні або гречані, і якісь фрукти. Це можуть бути персики, це можуть бути абрикоси. Кашу я просто запарюю кип'ятком і трішечки додаю там десерт, ну, пів чайної ложечки, може, цукру, щоб для смаку було, і все. Без масла, без ніде нічого, не хочу, не люблю, не їм його. І якісь фрукти, то малина, то ожина, то полуниця, то було з персиками, з абрикосом. Сьогодні зробила собі з яблуком і з бананом, кожен раз чередую, кожен раз по-різному. Почала Їсти їх після того, як ми перехворіли ротавірусом. Так, то я, в принципі, вівсяну кашу, не те, щоб не любила, любила колись, але на молоці. Зараз молоко я не можу їсти, не приймає мій організм лактозу, на воді це не те. Але з фруктами досить-досить непогано виходить, тому почала собі робити. І для шлунку на вечір немає цієї тяжесті ніякої, коли ти лягаєш спати, і зранку добре. Коротше, перейшла я на такі кашки. Ніхто мене не розуміє, <laughs> ніхто мене не підтримує з моїх, ніхто такі кашки їсти не хоче. А я їм із задоволенням і прекрасно себе почуваю. Хто їсть, всім приємного апетиту. А тут я думала, що б мені такого приготувати із того, що лишилося в холодильнику, і вирішила, що буде в мене гречана каша з м'ясом і грибами. Тут я обсмажила залишки курячого філе з цибулькою, додала печериць трошечки, штучки 3 в мене було. Додала моркву, перетерла її на тертушку, це все гарно обсмажила, але не до золотистої шкоринки, а просто щоб воно протушилося. Додала столову ложку томатної пасти або можна кетчупу, це все гарненько перемішала, ще 2 хвилинки протушкувала, всипала туди промиту гречану крупу, залила водичкою, закинула туди спеції, ті, які вважала за потрібне, бульйон, кубик бульйонний, сіль, паприку, сухий часник і залишила на повільному вогні, щоб воно тушилося. Скажу наперед, каша вийшла неймовірно смачна, всім вона сподобалася, нібито гречка, нібито з підливом, але все в одній каструлі. Швидко, дешево і смачно. Ось так от.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас.
Привіт, Ілля! Бажаємо тобі гарних друзів у новому класі, так? І гарного навчання. І воздушний поцілуйчик йому. Ну, солодкий. Так, все, дякую.
І Наталя Олександрівна поцілуночок.
Дівчата, мій сніданок. Сьогодні 3 вересня, вже пів на одинадцяту. Я відправила старшу дитину в школу, відправила чоловіка по справам, відвела сина до школи, пройшлася по магазинам на шопінг, прийшла додому, закинула прання, залила унітаз там, Доместосом. І вирішила сісти поснідати, допоки доместос діє, швиденько. Нарізала собі огірочок, відрізала собі половинку авокадо, не різала його вже на бутерброд, бо я для нього тоді рот не відкрию, буду просто ложечкою його звідти брати. І тут у мене такий типу сендвіч, там сир, ковбаса, все випадає і смажене домашнє яєчко. Ну і тут у мене кавуська. Зараз поснідаю і піду далі займатися хатніми справами, допоки вихідна. Треба швиденько все переробити, тому що завтра вже на роботу. Ось так от. Всім смачного, всім гарного продуктивного дня і до зустрічі далі. Ну і завершувати даний фудбук-влог я буду ось таким меню. Це овочеве рагу, кабачок, картопля, морква, цибулька і спеції. Залишилося в мене трішки бубликів, зробила фаршировані бублики. Фаршу також було трошки. І з того фаршу, що лишився, я ще зробила Ілюші чебуречків. Ось так от. Всім всього найкращого, всім смачного, гарних вам продуктивних робочих днів. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!
Я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Душа палає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.